Ой, ходить сон коло вікон, а дрімота коло плота. Питається сон дрімоти, а де будем ночувати?
Казка «Козак Мамарига». 20 років служив козак Мамарига у багачів, заробив 3 мідні гроші та пішов у путь дорогу. Зустрічає парубка, привітався й каже: «Я козак Мамарига, іду, куди очі світять, а ти хто?» «Наймитував я в одного пана, – відповідає парубок. Знайшов у полі торбину волосянку, що сама дає їсти й пити, а пан наказав торбинку відібрати. Я й утік. Та розбійники в лісі напали, торбинку відняли». Пішли вони вдвох. Ідуть, зустрічають другого парубка. «Я козак Мамарига, а цей мій побратим. А ти хто?» «Наймитував я в одного пана, знайшов на дереві торбинку дротянку таку, що сама будь-яку роботу робить. Пан хотів торбину відібрати, а я й утік. Та розбійники в лісі відняли». Пішли вони далі, зустрічають третього. «Я козак Мамарига, а це мої побратими. А ти хто?» «Я, – каже третій парубок, – знайшов у лузі чоботи такі, що поверх води ходять, а пан хотів відібрати, я й утік. Та розбійники в лісі напали й відняли». Пішли вони вчотирьох. Дійшли до роздоріжжя, дав козак Мамарига кожному по мідному грошу, попрощалися вони та й розійшлися. Пішов далі козак Мамарига один. Ходив довго, аж 3 роки. Якось дивиться, 4 чоловіки один з одним б'ються. «Еге, – думає козак Мамарига, – це значить ті самі розбійники. Ну, заждіть же, я вас помирю».
Послухайте мене, козака Мамаригу, каже. Покладіть отут біля мене торбинку волосянку, торбинку дротянку, чоботи і коня гивера поставте. А саме йдіть на той кінець галявини. Коли махну рукою, то біжіть усі разом. Хто перший прибіжить, той бери, що найбільш до вподоби, потім другий і так далі. Побігли вони на той кінець галявини, а козак Мамарига вмить торбинки закинув на плечі, чоботи взув і на коня гивера скочив. І поїхав козак Мамарига по світу своїх побратимів шукати, щоб повернути майно, яке колись в них розбійники відняли. Нехай торбинка волосянка твоя буде, побратим каже, мені твій мідний гріш щастя приніс, я тепер збагатів і живу в повному достатку. Попрощався козак Мамарига з ним і поїхав далі. Чи довго, чи хутко, а приїздить він до другого побратима. Зустрів Мамаригу той з пошаною, а від торбинки дротянки відмовився. Поїхав козак Мамарига третього шукати, їздив, їздив по світу та й опинився біля двору, ще багатшого за ті двори. Вийшов назустріч господар, а то третій побратим. Прийняв і він козака Мамаригу з пошаною, а від чобіт відмовився. Мандрував, мандрував козак, щастя долі шукав, та й приїхав в чужу землю. Почув від людей, що у короля проти палацу стоїть столітній дуб, а під дубом скарб незлічений. І той король оголосив, хто дуба зрубає і скарб дістане, тому він пів королівства відпише і дочку заміж віддасть. Поїхав козак Мамарига до королівського палацу та й оповістився, що приїхав, мовляв, скарб з-під дуба дістати. От настала ніч. Козак Мамарига пішов до того дуба, розшморгнув торбину дротянку, вийшли слуги, взялися до роботи. Ще й півночі не пройшло, а вже дуб зрубаний, коріння викорчуване і скарб витягнений.
Не спиться королю, встав удосвіта, вийшов на ганок і оторопив. Нема в дворі дуба, тільки яма глибока, а стоять край ями великі скрині ковані, а в них золото, самоцвіти. Ось, каже козак Мамарига, давно вже зроблено. Справді, зроблено, каже король. Бери тепер за себе мою дочку. Взялися весілля гуляти. Відписує король пів королівства Мамаризі. Що мені пів королівства, каже козак. Коли не хочете відписувати усього королівства, так я піду з жінкою в іншу землю. Сідає на коня і жінку саджає. Поніс кінь гивер, тільки курява звилася. Несе добу, несе другу, заніс аж до Чорного моря. Спустилися вони на камінь серед моря відпочити. Казак Мамарига здіймає з плеча торбину волосянку. Торбочко волосянку, дай нам їсти й пити. Тут стіл враз де не взявся. Наїдки, напитки на столі, що королівна й не бачила. Напилися, наїлися, полягали тоді спати. Мамарига заснув міцно, а королівна тишком-нишком встала, торбинки обидві захопила та до коня гивера. Виспався козак Мамарига, прокинувся, коли дивиться, нема ні коня, ні жінки, ні торбинки волосянки, ані дротянки. Тільки чоботи лежать. Узув чоботи Мамарига та й пішов поверх води. Ішов, ішов аж 2 доби, перейшов через море. Схотілося йому їсти. Вирвав козак Мамарига ягідку з вишневого куща, кинув у рот і виріс у нього на голові величезний ріг. Кинув другу, виріс другий ріг. Коли дивиться, стоїть другий кущ. Вирвав з того куща ягідку, з'їв і спав один ріг, другу з'їв і другий ріг спав. Нарвав він тоді ягід із того й другого куща та й пішов у королівство, де була його жінка. Сяк так перебрався, щоб не пізнали, і пішов до королівського ганку, гукає: По ягоди! Королівна почула, посилає служницю. Купи мені таких ягід.
Козак Мамарига гроші взяв, ягоди віддав, а сам геть подався. От бере королівна ягідку й кидає у рот, та відразу й другу. І раптом виросли в неї на голові два величезних роги. Кинулася королівна до дзеркала, глянула, та як закричить з переляку. Збіглися слуги, прибіг король, жахнувся. Не може того бути, каже король, щоб від ягід таке сталося. Ану, де ті ягоди? Взяв та вкинув і собі в рот ягоди. Тут зразу й у нього роги виросли. Злякався король, розгнівався. Що ж тепер робити? Скликав лікарів та знахарів, щоб оті роги зігнати. Подивились, подивились ті, нічого не зроблять, не спадають роги. Королівна плаче, король лютує, а народ глузує. На що нам король із рогами? Приходить козак Мамарига до короля. Добрий день, тестеньку. Може, я вам допоможу? Ой, зятеньку, допоможи, каже король. Відпишу тобі все королівство, аби такого лиха позбутися. Гаразд, каже Мамарига, і дає йому дві ягідки з того другого куща. Тільки проковтнув їх король, вмить роги спали, а королівна плаче, благає. Пожалій мене, дай ягідку, то торбинки твої в спальні на гвіздку висять. Врятуй мене, не буду тебе кидати до віку вічного. Тут Мамарига бере ягідку і кидає їй у рот. Враз один ріг спав. Вкинув другу, другий ріг спав. І стала королівна така, як була. Почали вони тут радіти, мед, вино пити. Відписав козакові Мамаризі усе королівство, і живуть в тому королівстві всі багаті та й щасливі. Торбинка волосянка кожному їсти пити дає, а дротянка будь-яку роботу робить.